Вітаю вас, друзі! Зовсім нещодавно у світ з'явилась гра по всесвіту Гаррі Поттера Hogwarts Legacy. Гра, де ви можете стати справжнім чаклуном і навчатись у кращій школі магічних мистецтв Хогвартс. Я не є великим фанатом Гаррі Поттера, але одразу скажу, що перше враження від гри я отримав позитивне. У цьому відео я саме хочу поділитись з вами цим першим враженням. Заздалегідь дякую за вашу підтримку, влаштовуйтесь зручніше і приємного перегляду. Ще в дитинстві моєю першою грою була Гаррі Поттер і Філософський камінь. Ну, як у багатьох, напевно. На той час для мене це було феноменально, і я не міг відірватись. Потім я пограв у ще дві частини і все. Звісно, виходили і інші проекти про обдарованого чаклуна в окулярах, але я їх пройшов стороною. З того моменту минуло багато часу, і якось зайшовши на YouTube, я побачив трейлер Hogwarts Legacy. Я був здивований, але перше, про що подумав, це буде якась гра для дітей і навряд чи зможе мені сподобатись. Одразу скажу, я помилявся. У грі дійсно є мінуси, я не буду казати, що вона ідеальна, тому що ідеальних ігор не буває. Так що я можу сказати про Hogwarts Legacy? Почну, напевно, із бойової системи. Вона зручна, ну як для мене. Битися з ворогами місцями приносить багато задоволення і виглядає дуже ефектно. Але мені не вистачало одного, розумієте, для мене гра про магічний світ, там де є можливість використовувати магію як зброю, повинна, на мій погляд, бути більш варіативною. Зараз поясню. Наприклад, ви б'єтесь із декількома ворогами, і у вас є певний набір заклинань для того, щоб дати їм відсіч. Ви використовуєте заклинання захисту чи нападу. Та уявіть, якщо, наприклад, ви могли б викликати дощ над ворогами, і коли вони будуть у воді, вдарити їх блискавкою. Чи, наприклад, за допомогою чарів натравити ворогів один на одного. Варіантів безліч, все залежить від вашої фантазії. Так, хтось скаже, це все не так просто реалізувати, сам собі щось придумав і сам образився. Але почекайте, я лише висловлюю свою думку, і все ж таки це гра про магічний світ, і вона не має обмежень. Ну, не може мати, тому що це магія. Давайте поговоримо про завдання. Їх дуже багато, і другорядні завдання не викликали у мене втоми. Так, звісно, є тисячі збирань, як без цього у грі з відкритим світом. Єдине, що мені не сподобалось, це те, що для того, щоб пройти по сюжету, вам потрібно вивчити нове закляття. Це мені не сподобалось. Так, я розумію, ви тільки учні і навчаєтесь у Хогвартсі і тільки вивчаєте магію. Та мені здається, що місцями це виглядає дивно.
Нам з початку гри дають зрозуміти, що наш головний герой дуже обдарований чаклун. І я б сказав обраний, ну все як завжди. Він одразу поступає на п'ятий курс, а елементарних заклять не знає. Ви бігаєте по замку і не можете відкрити звичайний замок. Хоча такі прості закляття вивчають ще на перших курсах. Ну ви бачили фільм, розумієте, про що я. А загалом завдання у грі різноманітні, і скажу вам, що я грав декілька годин підряд, і вони мені не набридли. Відкритий світ. Він дуже великий, і локації з фільмів одразу кидаються у очі. Відтворені вони дуже круто. Єдине, що я вам не рекомендую робити, це використовувати швидкі переміщення. Я взагалі вважаю, що цю річ потрібно вирізати із ігор, де є відкритий світ. У Hogwarts Legacy вони зовсім не потрібні, коли у вас з'явиться мітла для польотів. До речі, два слова про неї. Літати по відкритому світу круто, і керування реалізоване добре. Навіть дуже добре, я б сказав. Мені здавалося, що буде якийсь треш, але розробники зробили все добре. Звісно, ви не можете літати прям усюди на мітлі, є місця, де літати заборонено. Причин не знаю, напевно, були не дуже добрі прецеденти. Але загалом, думаю, вам сподобається. У відкритому світі також багато цікавих місць із скринями, таємними печерами і багато чого іншого. Ну це ж магічний світ, правильно? Тому можу сказати, що нудно вам не буде. Хочу ще трохи сказати про діалоги. Це жах. Що-що, а діалоги у грі просто нудні. І вони, буває, тривають по 10 хвилин. Це втомлює. Якщо ви грали у Dragon Age Origins, гру 2009 року, то зрозумієте мене. Анімація під час діалогів – це окрема річ, я думаю, ви самі зрозумієте, про що я кажу. Якщо не грали, готуйтесь. Під час цих діалогів є варіанти відповідей, можна поцікавитись про те чи інше місце, або ще про щось. Але розумієте, розробники зробили їх такими сухими, що я намагався якнайскоріше закінчити розмову та піти робити завдання. Робити діалоги такого рівня у грі 2023 року неприпустимо. Вони не викликають бажання дізнавати щось нове. Ви просто, як я вже казав, хочете скоріше закінчити їх і перейти до дослідження світу. Це погано, не можна так робити. При першому погляді на гру можна побачити гарну картинку і цікавий світ по всесвіту Гаррі Поттера. Гра дійсно має свій шарм, але моя думка, що розробники трохи не дотягнули, чи, як завжди, зверху хотіли заробити грошей і тиснули на розробників, щоб якнайшвидше доробляли гру. Загалом, якщо закрити очі на певні невеликі мінуси, то гра коштує кожної копійки, і перепройти декілька разів її можна. Я можу ще розповісти про оптимізацію, графіку і сюжет, але вважаю, що вам потрібно самим пограти і все відчути на власній шкірі. Хоча оптимізацію не треба, бо це жах. Просто скажу, що це жах.
У цьому відео я лише сказав декілька слів про гру, і це лише моя думка, своєю ви можете поділитись у коментарях. Дякую вам за те, що додивились відео до цього моменту. Хочу, як завжди, побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.